Ви не можете контролювати ціну всього у світовому масштабі. Ви не можете контролювати все, що роблять у бізнесі у всьому світі. Ви можете контролювати свою віру. Ви можете живити свою віру і дозволити Господу підсилити ваше бачення, що як би все не збільшилось, скільки б що не коштувало, ви дивилися б на це і говорили: Бог може це зробити.
Так.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Кеннета Коупленда і Кейта Мура, коли вони будуть навчати про те, як бути керованим Духом Святим і як уникати тих ситуацій та обставин цього світу, які ведуть до руйнування. Отже, ось Кенет Коупленд.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». У мене є для вас хороша новина. Ісус Христос з Назарету живий, і у нього все гаразд. Він голова тіла Христа, і ми захоплені цим, слава Богу. Я хочу, щоб ви знали, що небесна економіка в хорошому стані. Я серйозно. Послухайте, вам не потрібно приєднуватися до економічного спаду. Він вам не належить.
Keith,
Кейте, я недавно був такий захоплений.
I got so thrilled not long ago.
Я йшов на служіння, і ти знаєш, як Господь робить.
I was going into a service, and you know how the Lord will do.
Він захоплює вас тієї миті.
He'll catch you right at that moment.
І це піднімається у вашому дусі, ви можете це чути.
It'll come up in your spirit, and <laughs> you can hear it.
І це просто піднялося в моєму дусі.
And it just came up in my spirit. He said, man that lives by faith don't ever have to change in order to fit the time.
Він сказав, чоловік, який живе вірою, ніколи не має потреби змінюватися, щоб підлаштовуватися під час.
Mm-hmm. He just goes on the same way he's ever been going.
Він просто продовжує жити так, як він завжди жив.
And he said, no, the chimes have to change to fit him.
І Бог сказав, ні, часу доводиться змінюватися, щоб підлаштуватися під нього.
If you just keep walking by faith, the world's economy can't penetrate his way of life unless he decides to change in order to protect himself or something like that.
Якщо він буде просто продовжувати ходити вірою, світова економіка не зможе проникнути у його спосіб життя, хіба якщо він не вирішить змінитися, щоб захистити себе чи щось подібне.
But as long as he keeps walking by faith, he never has to change.
Але доти, поки він продовжує ходити вірою, йому ніколи не потрібно
He's like God.
Так.
змінюватися. Він, як і Бог, весь цей безлад не змінює його.
All this mess don't change him.
Дякуємо
And it sure doesn't
І,
тобі, Господь.
have him upset.
звичайно ж, він його не повинен і
Так.
<laughs> Praise God.
непокоїти. Слава Богу!
Father, we thank you for today's
Отче, ми дякуємо Тобі за
Дякуємо тобі,
broadcast.
сьогоднішню
It's a
Отче.
передачу, це благословення.
blessing. Thank you for sending Brother
Дякуємо Тобі за те,
Дякуємо, Отче.
Moore to us.
що Ти прислав до нас брата Мура.
We receive his anointing today
Ми приймаємо його
Так.
in Jesus' name.
сьогодні і його помазання в ім'я Ісуса.
Ім'я Ісуса.
Amen. Thank you, Lord.
Амінь.
Brother Keith, get us right
Дякуємо тобі, Господь.
Брате Кейт, давай продовжимо говорити про благодать та різні
back into this on graces and
Так.
місця.
places.
Мені справді це подобається.
I really like that. How'd the Lord give you the title?
Як Бог дав тобі назву цього послання?
I can't take credit for it.
Це не я його вигадав, Бог просто дав мені.
He just gave it. <laughs>
Він просто дав тобі.
It sure blessed me when I heard about it.
Мене справді благословило, коли я почув це.
I heard about that series, Graces and Places, and I thought, I need to hear that.
Я почув про цю серію проповідей «Благодать і місця». І я подумав,
Yeah.
Так,
Oh, I'm
мені потрібно це почути.
так.
glad I did, because
І я дуже радий, що я це зробив.
this is the continuance.
Бо це продовження
And
І відновлення благодаті, і послання благодаті. Нам мало проповідували про неї багато років тому. І зовсім небагато всебічно навчали про те, як вона працює і що Бог планував, щоб ми з нею робили.
Так.
І це стало чимось таким великим в мені за останній рік. Але за останні 6 місяців. Кейте, це просто... Я шукаю її. Я звернувся до Нового Завіту, взяв червону ручку і підкреслив слово «благодать» всюди, де я його зустрічав. Боже мій, ви підкреслите всю Біблію, якщо почнете це робити, бо це таке. По вірі, щоб було з благодаті.
Так. Говорячи про ваше місце, благодать тут виявляється в тому, що вона робить вас здатними бути тією частиною тіла Христа, якою ви покликані і створені бути.
Саме це захопило мене так.
Я знаю, мене також. Слово «благодать» недооцінювалось, занижувалось. Люди знали, що це було чимось чудовим. Ми спасені по благодаті. Але часто люди говорили про благовоління. Незаслужене благовоління – ось що ви, як правило, чуєте. І благодать Божа – це благовоління Боже. Без питань, але це також щось більше. Благодать Божа – це також Боже наділення здатністю, Боже наділення силою. Божа благодать на нас і в нас. Я міг би сказати це так. Саме завдяки Його благодаті ми маємо можливість бути Його дітьми, служити Йому. Але Божа благодать не просто дає нам можливість, вона дає нам здатність
Втілювати це в життя.
втілювати це в життя. Є різні міри благодаті. Біблія навчає нас тому, що нам слід зростати у благодаті. І хоча Бог дає вам для початку міру благодаті у певній сфері, це може піти набагато далі за те, з чого ви починаєте. Біблія говорить про те, що з самого початку церкви велика благодать була на всіх них.
Так. Так. Я думав про це сьогодні вранці.
Тобто є благодать і є ще більше благодаті, про яку говорить Біблія. Є велика благодать. Є благодать, яка переливається через край.
І також ми можемо бути збагачені всією благодаттю.
Збагачені, і це переливання через край. В розширеному перекладі Біблії, коли говориться про надлишок у Євангелії від Івана 10:10, там говориться про життя, яке переливається через край.
Вірно.
Так?
Так.
І є благодать, яка переливається через край. Я знаю, що ви пережили це. Я знаю, що, коли я згадую про це, ви згадуєте ситуації зі свого власного життя.
І в моєму житті були ситуації, я знаю, щодня, коли в мене щось виходило, і коли я був в стані зробити щось хороше.
And that I was able to do anything of any merit, it was the grace of God. But there have been days that it seemed tougher and harder.
Це була Божа благодать. Були дні, коли все здавалось важким і складнішим, але були дні, коли благодать була такою сильною, і були служіння, на яких благодать була такою сильною, що я відчував її підтримку, неначе вона несе мене.
But there have been days that the grace was so strong. There have been services that the grace was so strong, I wasn't aware of assistance. It's like it's carrying me.
Так.
There is grace that'll help you, but then there's grace beyond that that'll literally carry you.
Є благодать, яка допоможе вам, але також є благодать вища від цього, яка в буквальному розумінні буде нести вас.
Без неї ви б втекли.
Without it, you'd have turned and run. Yeah.
Так?
I've experienced that at times when I knew, for instance, we went on daily television.
Я переживав це у ті часи, коли я знав, наприклад, коли ми виходили на щоденну трансляцію наших передач,
We'd been on Sundays, one day a week, for some time, some years.
протягом кількох років ми транслювали її лише раз на тиждень, в неділю. Це було тоді, у 80-х роках, коли рівень довіри до телевізійних проповідників був рекордно низьким.
Right at the time back in the 80s when the stock in TV preachers was at an all-time low.
І не хотіли, щоб
Дуже низьким.
Whoa, man, you didn't even want anybody to know it's me on there, that kind of thing.
хтось навіть знав, що я маю з цим справу. І Господь сказав: «Я хочу, щоб ти почав щоденні передачі».
And the Lord said, I want you to go on daily.
Перше,
Oh, the thing that hit me then was, oh my goodness, I thought I was tired now.
про що я тоді подумав? Боже мій, я вважав, що я вже втомлений.
Now what am I going to do with another 6 days?
Що я буду робити ще з 6 днями передач?
And so I talked to my spiritual father, Oral Roberts.
І тому я поговорив про це зі своїм духовним батьком, Оралом Робертсом.
He said, well, there's one more thing about it.
Він сказав: є одна річ стосовно щоденних передач.
I thought, yeah. <laughs> He said, it's so daily.
Я подумав, так, ось вона.
Щоденні.
І він сказав, вони дуже щоденні.
I didn't want to hear that. That's what was bothering me in the first place.
Я не хотів цього чути. Саме це з самого початку мене непокоїло.
But when I made the decision to do it, yeah,
Але коли я прийняв рішення робити це,
Так, благодать.
grace. Here came the buoyancy.
прийшов позитивний настрій,
Yeah.
Так.
That lifted you up to it.
який піднімає вас до цього.
Now, there were other things that I was doing that I didn't have that lift in it, and I began to learn, you know, he never told me to do this in the first place.
І були інші речі, які я робив, і в яких я не відчував такого підйому та натхнення. І я почав розуміти. По-перше, Бог ніколи
Так.
This is something that I got hooked up into because I could see the need for it.
не говорив мені цим займатись. Це те, що я сам на себе взяв, бо я міг бачити потребу в цьому.
And there was some blessing in it because it was God's word and I was helping some people, but it wasn't my place and I shouldn't have been there.
І в цьому було певне благословення, бо це було Слово Боже. І я допомагав деяким людям, але це не було моїм місцем, і мені не слід було там знаходитись.
And when I got out of it, oh, I was glad to get that off of it because he didn't tell me to do it in the first place.
І коли я вийшов з цього, я був радий це відкласти вбік, бо з самого початку Бог не говорив мені цим
Вірно.
So here I am, I'm acting like an eye, and I'm not an eye, I'm a nose, you know.
займатись. Отже, ось я дію як око, хоча я не око, я ніс, розумієте?
And so the point that I wanted to
Так.
Тому я хотів вкласти у ваш розум наступне,
just inject into your minds so that you could hold this as we flow through this.
щоб ви могли тримати це там по мірі нашого руху вперед.
Whatever he's planned for you to do, he has planned everything it takes for you to do it.
Все, що Бог запланував, що ви робили, Він запланував все, що потрібно для того, щоб ви це робили.
You don't have to be concerned about having the money, the strength, the education, and all of that.
Вам не потрібно переживати з приводу того, чи будуть у вас гроші, сила, освіта та все інше.
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні.
His grace.
Його благодать.
Yes.
Так.
Yes.
Так.
That's the key issue, isn't
Це найголовніше. Чи не так?
it?
The Lord gave me these phrases.
Господь дав мені такі вислови.
With enough grace, you can receive anything.
Маючи достатньо благодаті, ви можете отримати що завгодно.
Так.
With enough grace, you can overcome anything.
Маючи достатньо благодаті, ви можете перемогти що завгодно.
With enough grace, you can do and be and accomplish anything.
Маючи достатньо благодаті, ви можете робити, бути і здійснити що завгодно. Що завгодно.
Anything that He's called you to do, anything that He's made available to you, anything the enemy tries to throw, it doesn't matter what it is.
Все, що Він покликав вас робити, все, що Він зробив для вас досяжним, все, що ворог намагається проти вас кидати. Що б то не було, маючи достатньо благодаті, ви можете піднятися
With enough grace, you can come right over it. And there are things we can do to access more grace.
прямо над цим. І є дещо, що ми можемо зробити, щоб отримати доступ до більшої благодаті.
It's never a situation of us waiting on Him to give us more grace or the grace being insufficient.
Ніколи такого не буває, щоб ми чекали, коли Він дасть нам більше благодаті, або щоб благодаті було недостатньо.
His grace is sufficient, always,
Його благодаті завжди достатньо.
Так. Так.
and more than enough.
І більш ніж достатньо.
Так.
But it's a matter of us accessing the grace.
Але питання в тому, щоб ми мали доступ до благодаті, і Біблія говорить нам, що ми отримуємо його вірою.
And the Bible tells us we do that by faith. It is by faith so that it might be by grace.
По вірі, що було по благодаті.
Yeah, we enter into the grace by faith.
Так, ми входимо у благодать вірою. В 12 розділі послання до римлян, фактично, якщо хочете, ми могли б прочитати його.
In Romans 12, in fact, we could read it if you want to. He talks about the same thing that the text in 1 Corinthians 12 that you read yesterday talked about.
Там говориться про те саме, що і у 12 розділі першого послання до Коринтян, про яке ти говорив вчора. І він говорить у посланні до римлян 12.6.
And he says in Romans 12 and 6, having then gifts differing according to the grace.
Ми маємо різні дари згідно даної нам благодаті. Дари – це благодать.
The gifts are grace.
Ось що є дарами.
That's what the gifts are.
Дар – це благодать.
The gift is a grace. And the graces are
Дуже багато дивовижних відмінностей
so many amazing differences in the graces.
у різних видах благодаті.
Now, there's more to this than the gifts of the Spirit in 1 Corinthians 12.
І тут говориться про більше, ніж про дари Духа. З 12 розділу 1 до Коринтян.
Так.
No.
Тут
Так.
It's not only what this is referring to.
говориться не лише про них,
No, this is
Так.
вірно?
talking about gifts He's placed in us as an individual that enable us to be the body part He created us to be.
Тут говориться про дари, які Бог вклав в кожного з нас окремо, які роблять нас здатними бути тією частиною тіла, якою Він створив нас бути.
Having these gifts differing according to the grace that is given, whether prophecy, prophesy, according to the proportion of faith, or minister.
Ми маємо різні дари згідно даної нам благодаті. Коли хтось має дар пророцтва, нехай пророкує в мірі віри. Коли хто має дар служіння, цей вислів повторюється протягом всього цього вірша.
That phrase is repeated throughout that whole verse, verse 7.
Сьомий вірш. Ви служите у міру віри, або ви навчаєте у міру віри.
You minister according to the proportion of faith, or you teach according to the proportion of faith.
Ви підбадьорюєте по мірі віри. Ви даєте і роздаєте по мірі віри. Ви займаєтесь керівництвом старанно по мірі віри.
You exhort according to the proportion of faith. You give according to the proportion of faith.
Все повертається до того, що та благодать, в якій ви дієте, стосується вашої міри віри.
You rule with diligence according to the proportion of faith. It all comes back to the grace you operate in has to do with your measure of faith.
Ви отримуєте до неї доступ. Я знаю, у проповіді та навчанні.
You access it.
Я знаю, що також було і з тобою.
I know in preaching and teaching, I know it was this way with you.
Так буває з кожним служителем.
It's like this way with every minister. When I first started preaching and teaching, man, I'd work for days on something to get through 5 or 10 minutes, and I was reliant on what I had thought out beforehand.
Коли я тільки починав проповідувати і навчати, я днями працював над тим, щоб відпроповідувати це за 5-10 хвилин. Я покладався на те, що заздалегідь продумав. І по мірі того, як я розвивався, Господь допомагав мені побачити,
And the Lord, as I developed, the Lord has helped me to see I didn't have to have it all planned out before I could share it.
що для того, щоб поділитись чимось, мені не обов'язково було мати все це розпланованим завчасно.
I didn't have to have it in my notes.
Мені не обов'язково було мати це у своєму конспекті.
I could sense there was revelations, what you and I are doing right now.
Я міг відчувати, що там були відкриття.
You could sense there's something there the Lord wants to get out.
Це те, що ми з тобою робимо зараз. Ви можете відчувати, що є щось, що Господь хоче донести.
Well, how do you get it out? It's just like speaking in tongues.
Як ви це доносите?
How do you speak a language that you don't know?
Це як говорити іншими мовами.
How do you, well, you know it's there.
Як ви говорите мовою, якої не знаєте?
You believe you can express it.
Ви знаєте, що вона є.
You start to express it by faith.
Ви вірите, що можете нею висловитись, говорити нею, і ви починаєте говорити вірою.
And ever how much you'll yield to express it, you access grace.
І наскільки ви підкоряєтесь тому, щоб говорити нею, ви отримуєте доступ до благодаті.
Then the grace enables you to express it.
І потім благодать робить вас здатними говорити цією мовою.
But we've learned
І ми побачили, що цьому немає кінця.
that there's no end to that. The getting revelation and understanding from God is it's not limited to what he's not stingy with his light and revelation, just doling out a little bit when he decides to.
Отримане відкриття і розуміння від Бога не має обмежень. Він не жалкує свого світла і відкриття, і не виділяє його потрошки, коли вирішує це зробити. Воно досяжне, благодать переливається через край, її більш, ніж достатньо.
It's available. The grace is abounding.
Але ви отримуєте до неї доступ лише своєю вірою.
It is super abundant. But it's only accessed by our faith.
І багато людей, дуже багато людей роблять це,
So many are accessing in such a shallow, scant measure.
використовуючи маленьку, скупу міру.
But
Але та здатність, яку Бог дасть нам, яка буде текти через нас, щоб виконати наше служіння і те, що ми покликані робити, я говорю не лише стосовно проповіді.
the ability God would give us and flow through us to do our ministry and what we're called to do. I'm not just talking about preaching. He mentions different other ministries besides preaching.
Апостол Павло згадує різні інші служіння, окрім проповіді.
But whatever it is you are, whatever it is you're called to do, you can minister so far beyond your ability if you'll step out by faith and access greater grace.
Але ким би ви не були, що б ви не були покликані робити, ви можете служити набагато вище своєї здатності, якщо ви зробите крок віри і отримаєте доступ до більшої благодаті.
Знаєш, ми з Лорією були за кордоном.
Laura and I were overseas. We were in Europe.
Ми були в Європі.
And we went, there was a group of people that contacted us and said, could you please come by here, if for nothing else, one service.
І там була група людей, яка зв'язалась з нами, і вони сказали: будь ласка, заїдьте до нас хоча б на одне служіння.
And this is a number of years ago, and there were a lot of different things going on then in Eastern Europe, Soviet bloc, and all that.
Це було багато років тому. І тоді у Східній Європі і в колишньому Радянському Союзі відбувалося дуже багато.
There's a lot of believing going on underground, and this was part of that.
Засновувалися нові церкви, і це було частиною цього. І ми поїхали туди.
So we did. Well, I was physically worn out.
Я був фізично виснажений.
I just been preaching and going and traveling and all that.
Я проповідував, навчав, їздив.
But we went up there, and <laughs> That night, they wanted us to share, and they had just set up some tables in there and had some food.
Але ми поїхали туди. І того вечора вони хотіли, щоб ми поділилися чимось. Вони просто розставили там столи, поставили якусь їжу.
Wasn't anything elaborate about it.
Нічого такого особливого.
And Keith, I'm sitting there.
Кейте, я сидів там,
I'm telling you, I was having to really work to keep one word in line with the other one.
і мені справді доводилось докладати зусилля, щоб зв'язувати одне слово з іншим.
Mentally, I was exhausted.
Я був розумово виснажений.
And <laughs> so I just shared some things about faith, and they asked some questions which were, answered.
Тож я просто поділився деякими речами про віру, і вони задали кілька питань, які вимагали відповіді і так далі.
And they said, do you have a word from the Spirit of God to us?
Вони запитали, чи є у вас слово від Духа Божого для нас, віруючих?
And I
Наскільки я знав,
didn't have anything that I knew of.
я нічого не мав.
I opened my mouth to say no.
Я відкрив свої вуста, щоб сказати ні.
And what I intended to say was no, but let's pray
І я сказав ні.
Так.
in the Spirit and we'll seek
Але давайте помолимось в дусі,
Так.
a direction from the Word.
і ми пошукаємо скерування зі Слова Божого.
I'm talking about the written Word. Right.
І я говорю про
Вірно.
And instead of saying that, I said the word of the Lord is this.
записане Слово Боже. І замість того, щоб сказати це, я сказав: ось наступне слово від Господа.
I thought,
Я подумав, яке слово?
what word? <laughs> Now, my mind is going one
Мій розум
Так.
way, and my spirit is
рухався в одному напрямку, а мій дух в іншому.
Так.
so I immediately yielded to it instead of cutting it off.
Тому я одразу ж підкорився йому,
Now,
Так.
замість того, щоб відкинути його.
I could have cut that off right there.
І я міг би прямо там відкинути
Так, вірно.
Well, I'm afraid when you develop, it is by faith so that it might be by grace.
це і сказати: ну, я боюся. Коли ви розвиваєте по вірі, що було по благодаті,
When that happened,
коли це сталося,
I just immediately thought with my mind, by faith I yield.
я просто одразу ж подумав в своєму розумі. Вірою я підкоряюсь.
And here it came.
І прийшло слово.
And so as that word flowed out, and it wasn't all that long, but it was very specific and very to the point.
І коли це слово було вивільнене, воно не було дуже довгим, але воно було дуже конкретним і змістовним.
That faith didn't come
Та віра не прийшла за той вечір.
Ні. Ні.
over the years.
З роками, починаючи з того, як ти сказав, я робив те саме, я брав стікери паперу
Well, beginning with like what you said, I used to do the same thing, man. I'd take paper clips and stick them to every verse
Так.
і прикріплював їх до кожного вірша, і просто стискав той конспект так, наче він збирався від мене кудись втекти.
and just hug that outline, man, <laughs> like it was going to get away from me. I did too. But
Я теж так робив.
Але це страх.
that's fear. That wasn't faith. And I finally had to realize, hey,
То була не віра. І зрештою я мусив усвідомити, Бог знає, що він робить.
God knows what he's doing. Yeah. So I
Так.
Тому я помолився про це, і я сказав, я не буду цим зв'язаний.
prayed about it, and I said, I'm not going to be bound under this. What you give me in my preparations and so forth, I'll lay it out there in front of me, and I'll follow it, but I'm not bound, and I'm not afraid
Те, що ти даєш мені, коли я готуюсь і так далі, я покладу це перед собою, і я буду слідувати цьому конспекту. Але я не зв'язаний.
Вірно.
I'm going to lose this or come up
Я не боюсь, що втрачу це.
Так, вірно.
short. Yep.
Або мені
Так.
And I've never been guilty of
нічого буде сказати. І зі мною ніколи такого не було, Щоб мені не було про що проповідувати, або щоб я думав, ну, я просто не знаю, що я буду говорити в останні 30 хвилин.
What to preach. It comes out, well, I just don't think I can make the rest of this 30 minutes. No, it's always been more than I really asked for.
Ні-ні, завжди було більше, ніж я насправді просив. Тому віра відкриває двері
Yeah. So
Так.
для того,
faith opens the door to that empowerment of grace, doesn't it?
що благодать наділила вас силою.
Yeah, it
Чи не так?
Так, вірно.
accesses. The grace is there, always, night and day.
Відкриває доступ. Благодать завжди там, вдень та вночі, але віра має відкрити доступ до неї.
But faith has to access it.
That's the reason giving.
Саме тому так важливо давати.
Giving accesses grace.
Коли ви даєте, ви відкриваєте доступ
Yep.
Так.
до благодаті.
Oh, man, particularly when the Lord will impress you to give and you don't think you got it.
Особливо, коли Господь буде спонукати вас давати, а ви вважаєте, що ви цього не маєте.
But if you yield to it, his whole plan was, if you will yield to that, my grace is abounding.
Але якщо ви підкоритесь цьому, весь його план полягав у наступному. Якщо ви підкоритесь цьому, моя благодать переливається через край.
If you yield to this, it'll all grace abound toward you and always be abounding to every good work.
Якщо ви підкоритесь цьому, ви будете збагачені всією благодаттю і завжди будете багатими на кожну добру справу.
Grace is opportunity and ability.
Благодать – це можливість і здатність.
It's more than that.
Вона більша, ніж це.
But, you know, talking about grace, there's grace to be born again, but there's grace to be saved.
Але знаєте, говорячи про благодать, є благодать, щоб народитись згори, є благодать, щоб бути спасенним. Але є благодать для фінансів, є благодать для служіння, є благодать для того, щоб бути батьками, мамою, татом.
Grace to be saved. But there's grace for finances. There's grace for ministry. There's grace for to be a parent, a mom, a dad.
Є благодать для того, щоб бути чоловіком, жінкою.
There's grace to be a husband, a wife.
Інколи люди вірять в одній сфері.
And sometimes people, they believe in one area.
Вони знають, що саме по благодаті вони народились згори.
They know it's by grace that they got born again.
Вони знають, що саме по благодаті вони наповнились Духом Святим, але з іншими сферами вони намагаються впоратись своїми силами.
They know it's by grace that they got filled with the Spirit. But they're trying to do other areas on their own, in their own strength.
І саме тому це так втомлює, і це так важко.
And it's why it's so laborious. It's so hard.
Ісус сказав: «Моє ярмо добре,
Jesus said, my yoke is easy. My burden is light.
мій тягар легкий».
And yet most
І все одно,
Кейт, більшість проповідників не вірять
preachers don't believe.
так,
цьому.
They're not, and they're not operating that way.
вони не чинять відповідно, вони відчувають себе обтяженими.
They feel burdened. And you talk to them, and they talk about how hard it is.
Ви розмовляєте з ними, і вони говорять про те, як це важко.
And the Lord gave this to me from my church just this past week, that about talking about how hard things are.
І Господь дав мені це для моєї церкви буквально на минулі вихідні, стосовно розмов про те, як все важко.
If you listen to people, even Christians, people think some way or another it shows a Christian concern.
Якщо ви послухаєте людей, навіть християн, люди так чи інакше вважають, що це виражає християнську занепокоєність. Вони говорять так у фоє і на парковках церкви, вони говорять так у кафе після служіння.
That they'll talk this way in the foyers and parking lots of churches. They'll talk this way at the restaurant after the service.
Ви знаєте, як зараз важко, як все стало важко, як все дорого, як все дорого, як піднялися ціни на бензин.
Man, you know, how much trouble there is, how hard everything has become, how expensive everything is.
І в мене знову подорожчав страховий поліс. Плата за освіту.
How expensive, how gas has gotten so high.
Все піднімається і піднімається.
They went up on my insurance again.
На той час, як мої діти, плата за навчання так виросла.
Tuition has just gotten higher and higher. And by the time my kids, it's gotten so high.
І Господь нагадав мені, Він привів мене до Якова, який говорив: все це на мене.
And the Lord brought me to Jacob, who said, all these things are against me.
Так, так,
And that is the
Це слова відчаю,
так.
language of despair.
це слова пригнічення, це слова страху та невір'я.
It is the language of being overwhelmed. It is the language of fear and unbelief.
І Господь запитав мене, чи в тому справа, що все так дорого,
And the Lord asked me the question. He said, is it so that things are so high or that faith is so small?
чи в тому, що віра така маленька? І це нагадало мені
And reminded me of the scripture in Proverbs where he said, if you faint in the day of adversity, it didn't say it's because the problem was so big.
про місце Писання у приповістях, де говориться, що коли ти в день біди виявився слабким, там не говориться, що це через те, що
It says because your strength was small.
Так, ти ослаб.
проблема була надто великою.
Yeah.
Там говориться, що це через те, що сила твоя була маленькою.
But folk have the wrong idea that it's because everything's so big and so hard.
Але у людей хибне уявлення, що це все через те, що все так дорого і так важко.
No, if your faith was stronger, it wouldn't look big.
Ні, якби ваша віра була сильнішою, це не виглядало б таким великим, таким дорогим.
It wouldn't look so high. If your faith and vision, you can't control the price of everything globally.
Якщо ваша віра і бачення, ви не можете контролювати ціну всього у світовому масштабі.
You're not going to be able to control everything that everybody does in the business all over the world.
Ви не можете контролювати все, що всі роблять у бізнесі по всьому світі.
You can control your faith.
Ви можете контролювати свою віру.
Так.
You can feed your faith and let the Lord enhance your vision until no matter how big it gets, no matter how much it costs, you look at it and go, God can do that.
Ви можете живити свою віру і дозволяти Господу підсилювати ваше бачення так, що, як би все не зростало, скільки б що не коштувало, ви би дивились на це і говорили: Бог може це зробити, для нього це легко.
That's easy for him. And he will do it for me.
І Він зробить це для мене.
He will do it for me.
Він зробить це для мене.
There hasn't been, this is the way this
І саме так це наносить удар.
strikes and has struck me
Це атакувало мене, насправді,
really, really, really with a force in the last several months.
протягом останніх кількох місяців. Дуже сильно.
There hasn't been enough meditation on the grace of God, enough time spent meditating on the fact that He loves me.
Не було достатньо роздумів над Божою благодаттю. Не було приділено достатньо часу роздумам над тим фактом, що Бог любить мене.
The only reason He does anything is because He loves me.
Єдина причина, чому Він щонебудь зробить, це тому, що Він любить мене.
He went to that cross because He loved me.
Він пішов на той хрест,
Вірно.
He shed His blood because He loved me.
бо Він любить мене. Він пролив свою кров, бо Він любить мене.
He gives us all things richly to enjoy because He loves
Він дає нам все рясно для нашого задоволення, бо Він любить мене.
Так. Так.
me. And it has nothing to do with reward.
І це зовсім не стосується нагороди. Це абсолютно не має нічого спільного із нагородою.
It has nothing to do with payment.
Все це стосується Його любові, Його доброти
It all has to do with His love and His goodness.
Так.
і Його благодаті.
Так.
And His love
Благодаті.
І Його любов більша, ніж все інше.
bigger than
Все.
Наш час вичерпано.
<laughs>
Ми з братом Кейтом повернемось за хвилину.
Now, let me tell you, right now, go to kcn.org and order Graces and Places, and you can download it free.
Я хочу запропонувати вам замовити сьогодні для себе наші видання. Ми говоримо про благодать і різні місця. Це дуже важливо. Фактично все, що є зараз на сайті служіння брата Мура і його церкви «Життя вірою», ви можете завантажити з нього абсолютно безкоштовно, включаючи серію його проповідей на цю тему англійською мовою.
Now, this is vitally important. In fact, everything that Brother Moore's ministry, Faith Life Church, and More Life Ministry, everything they have on their website, you can download free.
Так вони сіють Слово Боже у ваше життя і ваше служіння.
This is their sowing of the word into your life and ministry.
Ви маєте місце у тілі Христа.
You've got a place in the body of Christ, and without studying and meditating on these things and meditating on the Word, if all you do is just listen to what goes on out here in the world, it's <laughs> just the grace of God that you get anything at all when you do that.
І якщо ви не будете досліджувати ці речі і роздумувати над ними, роздумувати над Словом Божим, якщо все, що ви робите, це просто слухаєте, що відбувається у цьому світі, це просто Божа благодать, що ви взагалі щось отримуєте. Але саме Божа благодать дала нам Його Слово для того, щоб навчитися і ходити в ній, чинити на її підставі і ходити у світлі, подібно до того, як Він у світлі.
But it is the grace of God that gave us His Word in order to learn and to walk in it and act on it and walk in the light as He is in the light. Father, we pray over this radio and television.
Отче, ми молимось за наших глядачів. Ми всім серцем дякуємо Тобі за Божу благодать.
We thank you with all of our hearts for the grace of God.
Так.
Oh, my, oh, my,
Боже мій, ми
Дякуємо.
oh, my. We receive it by faith
приймаємо її вірою
Так.
in Jesus' name.
в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now,
Дякуємо тобі, Отче.
there we have what we call the Partner Service Center.
Тут, в центральному офісі нашого служіння у Форт-Ворті, ми маємо центр роботи з партнерами.
This ministry is founded on prayer, and the staff prays for you every day.
Наше служіння було засноване на молитві.
Gloria and I pray for you every day. You're never a day without prayer.
І наші співробітники моляться за вас щодня. Ми з Глорією молимось за вас щодня.
Partners, I'm telling you that this is an established thing in this ministry.
Ви жодного дня не залишаєтесь без молитви. Партнери, я говорю вам, що це те, що затверджене у цьому служінні.
We have prayer ministers here 24 hours a day you can call. It doesn't go to somewhere else just to take the call.
Тут, у нашому центральному офісі в Форт-Ворті, у нас є молитовні служителі, яким ви можете зателефонувати 24 години на добу.
They're right here. They're trained by this ministry 7 days a week. So take advantage of it. The number's on your screen. Amen.
Амінь.
Now,
Не пропустіть жодної з цих передач. Повертайтеся до них знову і знову. Знову і знову. До зустрічі! Це Кенет Коупленд і Кейт Мур знову нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.